Недоречні питання та невдала розмова з людьми, які пережили жахливі події під час війни, задають ще більше моральної шкоди, ніж мовчання. Тому у Рівному проводять навчання, яке допоможе людям у тому, як правильно будувати діалог з нашими захисниками та переселенцями.
Цей проект, він називається «Психологічні особливості комунікації з військовими, демобілізованими і внутрішньо переміщеними особами». Він потрібен для того, щоб всі цивільні, щоб всі цивільні знали, які є особливості і що їм чекати, на що їм готуватися. Тому що у кожної з цих груп є свої особливості. Наприклад,
Максим Чубик знає про це з власного досвіду, тому чоловік розуміє, наскільки важливо проводити такі заняття.
мені набагато простіше відповідати, казати за себе, за хлопців, не просто там в теорії, в психології, з якихось книжок. Тут у мене є освіта психолога, але тим не менш тут більш важливий досвід, досвід реальний, а не якісь там теорії, концепції там, і так далі. Наприклад, мене часто питали там, а, ну, не знаю, такі самі вбивчі фрази, там, а ти вбивав? Ну і, чесно кажучи, чути це військовому, ну це тяжко. Є люди, які там вбивали, є, які не вбивали, вони всі були на війні.
До початку війни подібних тренінгів не було, тому дуже важливо зараз розібратись, як правильно спілкуватися з військовими, які повернулись з гарячих точок, та яких тем краще уникати, каже директорка будинку ветеранів у Рівному Вікторія Шинкаренко. Адже таким чином ми зможемо бути для них підтримкою.
Якщо до дві тисячі чотирнадцятого року і суспільство, і держава відверталися від ветеранів, такої політики ветеранської не було, то після нашої перемоги так не вийде, тому що ми будемо країною ветеранів. Тому комунікувати, спілкуватися, не травмувати один одного – це дуже важливо, і це мають, ну, елементарні базові навики. Ці червоні лінії, які не можна перетинати, мають знати, мабуть, ну, кожен.
Цього разу навчання проводили в обласній бібліотеці для молоді.
Звичайно, ми звернулися до них за допомогою, тому що молодіжна бібліотека обслуговує дуже велику кількість саме внутрішньопереміщених осіб та дітей внутрішньопереміщених. І, звичайно, треба знати, як реагувати, можливо, там, на їхні певні стани, як правильно спілкуватися, як правильно задавати запитання, чому вони тут, звідки вони приїхали. Це дуже важливо у спілкуванні у нашому.
Саме для цього українцям просто необхідно відвідувати такі семінари, особливо працівникам соціальних сфер, які щодня спілкуються з нашими військовими та біженцями, адже кожна з цих груп має свої особливості.
По місті Рівному такі тренінги, семінари ми вже проводили під егідою, я повторюся, будинку ветеранів і військкоматів. Для працівників військкомата вже проводили, для працівників ЦНАПу і так далі. Тобто такі тренінги і проводились, і плануються. Я думаю, що попит на них буде збільшуватися, тому що є потреба в суспільстві, відчувається саме від людей, що підказати, як, що багато питань, правильно роблю, неправильно, казати таке, не казати.
Якщо у вас виникло бажання взяти участь у навчанні, звертайтесь до організації «Будинок ветеранів», адже ця тема стосується кожного українця. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV.